Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав, і сьогодні ми покажемо вам про найтоповіший акумуляторний оприскувач, який є на ринку від Husqvarna, а саме моделька триста вісімнадцять і ес двадцять. Даний акумуляторний оприскувач є професійним, тому чудово стане в нагоді тим, хто займається сільським господарством, вирощуванням, тип, скажімо так, в теплицях, або взагалі хто планує придбати якісний оприскувач, адже втомився тратити кошти на китайські аналоги. Отож, що він собою являє, де він використовується, ну давайте поговоримо. Що собою являє даний оприскувач? Ми розділимо його умовно на дві частини. Це що стосується, скажімо так, самого бачка і конструктивних особливостей. Які вони і чим вони відрізняються від китайських аналогів, це ми побачите вже в кінці, а зараз ми говоримо по факту те, в чому є плюси та переваги. Даний оприскувач має бак для рідини ємкістю двадцять літрів. Якщо комусь здається цього забагато, ну ніхто ж не забороняє заляти рідини і значно менше. Вага даного оприскувача становить чотири кілограми вісімсот п'ятдесят грам. Це вага оприскувача з акумулятором. Якщо комусь тяжко, або, скажімо так, ви плануєте його носити на собі тривалий час, даний оприскувач має досить таки хороші накладки і ремні. Враховуючи те, що рідина може бути різної температури і для того передавалась вам безпосередньо на спину, є хороша накладка, яка, скажімо так, стримує температуру, тому в процесі роботи вам буде, не буде дискомфорту. А плюс ми маємо дві ось такі от хороші шлеєчки, які дають можливість вже впевнено носити його на собі на протязі тривалого часу, адже враховуючи те, що це професійна техніка, тому вона може працювати як зранку, так і до вечора. Що стосується технічних характеристик самого насоса, максимальний тиск у даного оприскувача це сорок барів, іншими словами чотири атмосфери. Заявлено виробником наступне, це те, що даний оприскувач на одному акумуляторі може працювати робочу зміну. В загальному ми можемо сказати, що він пропрацює спокійно шість-вісім годин. Це можна зробити за допомогою наступного. Враховуючи те, що у даного оприскувача по відношенню до всіх інших вже ми маємо знімний акумулятор, який знімається досить таки легко. Тут ми маємо, іншими словами, капот, я його часто називаю, де присутня шахта для встановлення даного акумулятора. В даному оприскувачі у комплектації присутній акумулятор. Що стосується акумулятора, то сила у нас тут іде вісімнадцять вольт, ємкість чотири ампер-години. Це макітовська шахта. Що всередині, дивіться в кінці. Отож, ставимо наш акумулятор, закриваємо наш капот, з правої сторони ми маємо панель керування даним оприскувачем. Відразу скажу, що все виконано досить таки цікаво, сучасно і надійно. Клавіша, яка має захищений пильник, вмикаємо оприскувач, відразу ж ми бачимо ступінь зарядки даного акумулятора і регулятор тиску, який ми можемо як зменшувати, так і збільшувати самонавантаження. А що стосується продуктивності даного оприскувача, то максимальна продуктивність даного оприскувача – це вихід води На виході ми маємо два літри в хвилину. По факту на повному заряді двадцять літрів ми можемо працювати до десяти хвилин без переривної роботи. Або, зменшивши вихід рідини, ми можемо і збільшити процес роботи. Що стосується самої гарнітури, яка комплектується даним оприскувачем, то тут у нас іде шланг, який досить таки щільно прилягає до вихідного патрубка. Ось зверніть, будь ласка, увагу, тут ми маємо на початку дві резинки, які максимально ущільнюють з'єднання шланга з патрубком, затягуємо його. Далі ми маємо півтораметровий шланг, досить таки хороший пістолет, він вже зроблений, я б сказав би, досить таки надійно, що не скажеш про багато інших аналогів. Так же само ми маємо замочок, струменева трубка, яка має довжину шістдесят сантиметрів, вона, до речі, йде металева, але не телескопічна. От, е, і дві насадки. Одна насадка у нас іде конусна, інша у нас іде звичайна насадка плоска для розпилення. Це, в принципі, весь комплект поставки. І для того, щоб ви могли працювати тривалий час, присутній зарядний пристрій. Ось так от він виглядає. Уже звичайний сучасний зарядний пристрій, який заряджає акумулятор на протязі півтори години. Отож, попрацювавши на даному акумуляторі, так як говорить виробник, робочу зміну, це шість-вісім годин, ставите його в зарядний пристрій, півтори годинки чекаєте. О, це не шість-вісім годин для порівняння з китайськими аналогами, і можете працювати далі. Це знову ж таки дає можливість працювати даним оприскувачем в, у великій кількості. Ну, любі друзі, а тепер давайте ми зробимо порівняння з того, що собою являє Husqvarna оприскувач триста вісімнадцять і ес двадцять по відношенню до того, що знаходиться в китайських аналогах. Проведемо відеоогляд всередини, що стосується конструкції та безпосередньо самих акумуляторів. Отож, не перемикайтесь, дивіться далі. Ось так виглядає а, конструкція самого насоса на акумуляторному оприскувачу Husqvarna. Бачимо, що акумулятор, шахта під акумулятор, вона відокремлена від основної конструкції. З цієї сторони ми маємо двигун, який йде повністю захищений, він йде закритий. Насос, шланг на всмоктування, він йде всередині гофрований, все посаджено на такі от добротні хомути. От, сюди ми ставимо шланг, потім ми вже до нього доберемося далі. Тут, де у нас іде панель регулювання тиску, от, і клавіша старт-стоп, у нас іде плата керування самим оприскувачем, вона теж є досить таки е, велика, і все от теж стоїть на бистросйомах, що досить таки є зручно для механіка. От перед вами Зразочок китайського оприскувача, якого ми, скажімо так, от для початку можете звернути увагу на контакт на акумуляторі. От акумулятор ще, скажімо так, оприскувач ще не продався, а вже є окисль, а з часом вона буде призводити, ну, до розумієте, до чого. Конструкція по двигуну і насосу йде похожа, теж невеличкі хомути, зверху тут воно взагалі вже прикручується до бака. От, двигун йде, ось якщо можна подивитися, відкритий. От. Ну, все воно йде не під бистру зйомку, ті ж самі контактики, ну, виглядає, в принципі, на свої гроші. От. Ну, нічого хорошого тут не скажеш. І саме головне, тепер давайте от подивимося на акумулятори для прикладу, так як е, це в нас іде конструкція акумулятора, ми його розібрали для того, щоб зрозуміти, як він виконаний. Адже е, сам цей акумулятор, знову ж таки нагадаю, це йде макітовська платформа. От для прикладу ми розбираємо, витягуємо саму конструкцію акумулятора. Що ми бачимо? Ну, звичайні банки на десять штук на двісті, на дві тисячі міліампер. Акумулятор, банки у нас, скажімо так, з'єднані точковою сваркочкою, все так чудово. Дивіться, як приєднано все до плати, все йде на пластинах, воно ніде нічого не припаяне. І саме основне — це відповідність даного акумулятора європейському стандарту RoHS Compliant, по-моєму, якщо не підводить мій рівень англійського. Відповідає він повністю всім стандартам безпеки і стандартам якості. Тому це, скажімо так, сертифікований акумулятор, і за нього можна не переживати про те, що він з часом, можливо, вийде з ладу. Адже все ж таки це якісні акумулятори, які зроблені під макітовську шахту. Хто, до речі, їх робить, невідомо, от, тому що Husqvarna не є виробником даного акумулятора, але той, в кого вона замовляє під своїм брендом, постарався зробити так, щоб цей акумулятор був максимально лояльний. І якщо ви зараз скажете, що він виглядає так же само, як китайський, то дивіться, знову ж таки, ми наводимо порівняння акумулятора Техас, який має самі технічні характеристики. І для прикладу, що ми бачимо в Husqvarna і що ми бачимо в китайського аналога. Ну, дивіться, це те, що я казав. Тут у нас ідуть всі контакти клеми, яке повністю все заведено до плати управління повністю акумулятора. Акумулятор заряджається точково, в залежності від того, скажімо так, всі банки заряджаються одночасно, а не так, що від першої до останньої. Плюс є термозахист, який не дає можливість перенагрітися акумулятор під час масового розвантаження і під час, скажімо так, зарядки акумулятора. Що ми бачимо в Китай, в китайця? Звичайна мініатюрна плата. Зі сторони, давайте Віддеремо. В принципі, теж посаджено на точкову сварку. В принципі, непогано. Але от зверху провода у нас вже йдуть поприпаяні. Провода йдуть тоненькі, воно все досить таки простеньке. Що на банках невідомо, не указано, скільки тут міліампер. От, так же само десять е, баночок. Е, плата от вдвічі менша, ніж у Husqvarna, відповідно, і відповідності якомусь стандарту немає. Тому даний акумулятор є не сертифікований, як вони будуть себе вести, лишається нам тільки здогадуватись. Тому, знову ж таки, повернемося до хускварнівського акумулятора. Це похожі акумулятори, але по якості вони значно краще, адже в них є відповідність європейським стандартах, європейським стандартам РАКС. О, тому акумулятори перевірені, бомба, і працювати вони будуть чудово. Які оприскувачі маєте ви і які у вас виникають питання та зауваження даного оприскувача, обов'язково пишіть нам у коментарях. Нам, ми будемо раді це почути і зробити доставку даного оприскувача тому, хто бажає його отримати. З вами був servis-prof. До наступних зустрічей, па-па. Гарантія на дану річ становить дванадцять місяців.